Усі люди живуть у суспільстві, але при цьому не всі вони однаковою мірою залучені до нього. Тобто, деякі люди живуть соціальним життям значно більше, ніж інші. Громадян, які з власної ініціативи беруть участь у загальних для спільноти заходах, спрямованих на вирішення проблем усієї спільноти, називають соціально активними. Важливими ознаками соціальної активності людини є бажання впливати на соціальні процеси і дієва участь у суспільних справах, прагнення змінити, перетворити або, навпаки, зберегти існуючий соціальний лад. Отже, соціально активна людина не тільки активно виражає своє ставлення до певних соціальних проблем, але й докладає зусиль для їх вирішення. У демократичному суспільстві існує багато способів соціальної активності. Наприклад, кожен громадянин України має право брати участь у місцевому самоврядуванні. Як саме? Дуже просто. Він може голосувати на виборах і референдумах, приходити на громадські слухання, проводити роз'яснювальну роботу тощо. Соціальну активність можна проявити під час загальних зборів громадян за місцем проживання. Це таке зібрання жителів села, селища, міста для вирішення питань місцевого значення. Їх скликають за місцем проживання в разі необхідності, але не рідше одного разу на рік для обговорення найважливіших питань місцевого життя. До компетенції зборів належить велика кількість питань, які стосуються всіх сфер життя громади і місцевого самоврядування. Я жив у Херсоні, живу у Києві і жодного разу не брав участі у подібних зборах, навіть не чув, що вони проводяться. Що таке соціальна активність? Це сукупність дій людини щодо вирішення завдань, які постають перед суспільством. Волонтерська діяльність або волонтерство з французької «доброволець». Це добровільна, безкорислива, соціально спрямована, неприбуткова діяльність окремих людей або організацій. Вона є формою благодійництва та однією із засад громадянського суспільства. Зараз словом «волонтер» називають і тих, хто працює без оплати, і тих, хто отримує зарплату. Члени територіальної громади мають право ініціювати розгляд у Раді будь-якого питання, що стосується місцевого самоврядування. Це питання має бути обов'язково розглянуте органом самоуправління.
Територіальна громада має право проводити громадські слухання. Що це таке? Громадські слухання – це офіційне засідання місцевої ради, на якому депутати та посадові особи вислуховують думки, враження, зауваження та пропозиції жителів. Ознаками громадських слухань є те, що кожен охочий може взяти в них участь. Громадські слухання проводять безпосередньо перед прийняттям владою того чи іншого рішення. Громадські слухання можуть також провести з метою дізнатись думку громадян щодо правильності прийнятих керівництвом рішень, ознайомити громадян із планами керівництва та результатами його діяльності, отримати пропозиції та поради від членів громади та жителів щодо розв'язання поточних проблем. Навіть поза межами державних структур існують способи вияву позиції щодо різних важливих для суспільства питань. Наприклад, людина може брати участь в демонстраціях, мітингах. Це теж є формою соціальної активності. У такий спосіб людина демонструє іншим свою підтримку. Революція гідності і агресія Росії проти нашої країни призвели до розгортання в Україні потужного волонтерського руху. Так, завдяки волонтерству протестувальники були забезпечені всім необхідним. Волонтери допомагали біженцям в різних містах, постачали до армії продовольство, одяг, амуніцію, медичні засоби, ремонтували бойову техніку, надавали психологічну підтримку тощо. Однією із форм соціальної активності є волонтерська діяльність. Вона може відбуватись організовано, волонтерськими групами, за підтримки державних та громадських організацій, а також і безсистемно, у вигляді спонтанної допомоги іншим людям. Переважно це хворі, люди з особливими фізичними потребами, літні люди, безпритульні, багатодітні сім'ї та сироти. Спектр благодійної діяльності волонтерів дуже великий. Вони можуть виступати організаторами заходів, змагань, фестивалів, концертів, збору коштів та речей для благодійних ініціатив. Крім цього, волонтери можуть безкоштовно працювати консультантами з юридичних та фінансових питань, веб-розробниками, перекладачами, соціальними робітниками тощо.
Виникає логічне питання: для чого волонтерам безкоштовно комусь допомагати? Для чого їм витрачати свій час, сили? Це запитання краще поставити самому волонтеру. У кожного можуть бути свої причини. Комусь потрібен досвід в певній роботі, комусь треба спрямувати свою енергію в корисне русло, комусь потрібні нові знайомства. Але в першу чергу мова йде про велике бажання допомогти іншому, про бажання зробити світ або чиєсь життя трохи краще. У Європі волонтерство вже є давно. У дві тисячі дванадцятому році була затверджена Європейська хартія прав та обов'язків волонтерів, яка встановлює стандарти волонтерської діяльності. І цей документ не єдиний, там ще їх є багато. Таким чином, європейське волонтерство має чіткі стандарти діяльності. В Україні правовий статус волонтерської діяльності поки перебуває в стадії формування. Отже, соціальна активність – це одна із форм взаємодії людини із суспільством для вирішення суспільно важливих питань. Соціальна активність може набувати різних форм, таких як участь у місцевому самоуправлінні або волонтерській діяльності, і відбуватись у співпраці з державною владою або автономно. Друзі, на цьому все. Побачимось!